5 березня. Сходи. Царство Небесне здобувається силою. Уяви собі величезний торговий центр на три поверхи з великою кількістю найрізноманітніших магазинів. На першому, як і на всіх інших, є звичайний супермаркет, де можна придбати будь-які продукти. Через нього проходить велика кількість людей. А ще тут є безкоштовний туалет. Багато охочих користуються його послугами. Трохи вище, на другому поверсі, знаходяться магазинчики, бутіки. Є, звісно, з недорогими товарами, але є і з відомими світовими брендами. На цьому поверсі дуже гарне освітлення, оформлення, дизайн, є цікаві фотозони. Не всі люди приходять сюди за покупками. Через те, що тут продаються парфуми, у коридорах чи проходах завжди можна відчути приємний запах. І туалети тут охайніші, чистіші та гарніші, ніж на першому. Особисто я побачила велику різницю між першим та другим поверхами. Якщо коли перебуваєш унизу, тобі здається, що знаходишся на якомусь старому вокзалі, то коли піднімешся на вищий рівень, здається, попадаєш у інший, кращий світ. А щоб потрапити на вищий щабель, потрібно зробити лише одну просту дію – піднятися сходами. Навіть скажу більше, поруч біля сходів існує два альтернативних варіанти, які спрощують переміщення між поверхами. Один із них – ескалатор, який тебе піднімає туди, куди потрібно, зроби лише крок. А інший – величезний ліфт із просторою та зручною кабіною. Гадаю, тобі відомо, як він працює. Це лише звичайна буденна ілюстрація, яку можна застосувати до твого духовного життя. Умовно його можна розділити на два рівні. Один із них нижчий, брудніший, ним ходять багато людей. Вони нібито вірять у Бога, згадуючи про нього час від часу або лише тоді, коли настають труднощі. Але є кращий, вищий рівень, на який не всі охоче підіймаються. Безумовно, на вищому рівні знаходитися і жити набагато приємніше, тому що ти кожного дня перебуваєш із Богом, який пропонує свою підтримку і допомогу. І з ним навіть запахи приємні. А щоб перейти на вищий духовний щабель, достатньо скористатися духовними сходами чи ліфтом, нашими молитвами та читанням Божого Слова. Користуючись ними, ти перебуватимеш на вищому та кращому рівні життя. А на якому рівні життя знаходишся ти?